Отримав сертифікат їдло на сім, на сімсот гривень. Зараз йду його обміняти. Тому ще раз добрий день.
Добрий день.
Я з сертифікатиком.
Набирайте.
Підскажіть, що можна підібрати на, сі- на...
А що ви хочете? Що ви любите?
Все, що хочете.
М'ясо, м'ясо люблю.
М'ясо, давайте.
М'ясо. Давай.
Зараз, зараз наберемо.
А вам а, що там більше подобається?
М'ясо.
Макарони, полента.
М'ясо подобається.
М'ясо, що таке полента?
Полента — це така крупа.
Кукурудзяна каша. Кукурудзяна каша.
Ні, кукуру.
Фузілі можна, е, це макарони з куркою. До речі, досить класно.
Що ще є смачного?
Кускус марокканський з індичкою так само.
Давайте. Кускус марокканський.
М'ясо. Що там, там був?
Полента з індичкою.
Та, полента з індичкою, якщо. М, Картопля з курячим філе так само.
Давайте. Ух, як багато.
Толік, ти там порахуй?
Рахую.
Зараз цей.
Доб'ємо вам решту, якщо.